Італійська прокуратура має намір оскаржити виправдувальний вирок Аманді Нокс та Раффаеле Соллечито. Представники обвинувачення хочуть, щоб справу про вбивство британської студентки Мередит Керчер розглянув Касаційний суд Італії. Рішення апеляційного суду Перуджі в понеділок розчарувало прокурорів, які брали участь у перегляді справи.
È un processo purtroppo con una pressione mediatica
Цей процес відбувався під неприйнятним тиском з боку медіа.
con una, una decisione quasi annunciata.
Практично рішення оголосили ще до завершення суду.
È anomalo.
Це ненормально.
Secondo me gli errori, secondo me gli errori sono dei periti.
Як на мене, помилки були як з боку судових експертів, так і з боку самих суддів.
Questa è la Corte d'Assise d'Appello, dei giudici della Corte d'Assise d'Appello.
Ma guardi, non c'è un elemento circostanziale, non c'è un mezzo testimone, non c'è una traccia, non c'è niente che evochi un'altra persona.
Немає жодного факту, жодних свідчень, жодних слідів, нічого, що б указувало на присутність на місці злочину когось іншого, крім цих трьох.
Non c'è niente fuori di loro.
Якщо там був ще хтось, то це мусить бути надзвичайно розумна особа.
Se eh, davvero c'è, è stato veramente bravo.
Між тим, за співучасть в убивстві британської студентки надалі відбуває термін виходець Кот-д'Івуару Руді Геде. Йому дали шістнадцять років. За версією слідства, Геде тримав Керчер, коли дівчині завдавали ударів ножем.